Здоровенькі були! Ви на каналі Luaz Customs, і сьогодні ми пригадаємо події дві тисячі двадцятого року. YouTube заблокував пару моїх відосів, і аби не втрачати спогади, я вирішив перемонтувати то все, ну і от маємо нове старе відео. Отже, переносимося у серпень двадцятого. Ми з улюбленим клубом поїхали в кількаденну подорож Рівненщиною. І ранок другого дня застав нас на березі Базальтового озера. От власне і воно. Колись тут був кар'єр з видобутку, як ви вже, мабуть, здогадались, базальту. Я часто чую, що в Рівненській області нічого такого нема. Але я з цим не погоджуюсь. Озера, що тут утворились в кар'єрах, виглядають неймовірно. Яскраво блакитна вода в поєднанні з чорним базальтовими стовпами виглядає як картинка з Швейцарії чи Ісландії. Гарантовано залишиться в пам'яті. Сніданок, ранкове купання і збори табору залишились поза кадром. Та це не найцікавіше, що на нас сьогодні чекає, бо їдемо ми до діючого базальтового кар'єру. Не знаю, як ви, а я раніше ніколи в такому не був. Зацініть розмах цієї ями посеред лісу. Вон там справа знизу їде білаз. Деякі стовпи тут близько сорока метрів заввишки. Кар'єрна техніка на їх фоні просто як іграшкова. Як на мене, то це дуже цікаве місце, особливо з дроном. Тут літати і літати. На жаль, батарейка в дрона не безкінечна і відповідно час в повітрі обмежений. А кар'єр не маленький. З одного кінця в інший десь пів кілометра. Тому я літав до останнього. В кінці дрон вже сам примусово пішов на посадку. По ходу зниження я ще підрулив скільки зміг і побіг забирати, щоб нічим його там не переїхали. До речі, техніка зблизька не така вже й іграшкова. Я не впевнений, що тут можна отак от просто совгатись, але ми старались нікому на очі особливо не потрапляти і, зробивши пару фото, покинули об'єкт.
Далі на нас чекає місцина під назвою Надслучанська Швейцарія. Загалом на сьогодні в планах близько ста шістдесяти кілометрів. Знаю, знаю, це невелика відстань, скажете ви. Але треба враховувати, що ми подорожуємо на ЛуАЗах, а це не найшвидший і не найкомфортніший автомобіль. Зате однозначно найцікавіший. Уваги він привертає вагон. Проїжджаючи через Костопіль, ми заїхали на підстоп у двір багатоповерхової в... випадківки. Випадкової багатоповерхівки. І там стояв чийсь луаз. Для мене, як для луазвода, це дуже приємний сюрприз. Власника ми не шукали. Просто купили в сусідньому магазині морозива і з гарним настроєм поїхали далі. Наступна зупинка – село Губків. Там частково збереглись руїни замку п'ятнадцятого століття. А ще це все знаходиться на березі річки Случ, тому, власне, Надслучанська Швейцарія. Люди в Губкові дуже привітні. Тут нам вдалося розжитись дровами для мангалу, набрати води з криниці та дізнатись, як проїхати до тих самих руїн. Бо мій улюблений Google пропонував перелетіти через людські городи. Залишилось від замку небагато. Пара шматків стін тут і там. Але в поєднанні з рельєфом тут все одно дуже гарно. Ні секунди не шкодуємо, що приїхали. Згори трохи роздивились навколо і знайшли чудове місце для обіду. Он там внизу. Поїхали шукати, як туди спуститись, а знайшовши, були приємно здивовані локацією. Сонце сідає, тому нам варто зробити пару фото на пам'ять і будемо їхати далі. Гарно, правда? А як вам такий ракурс? Тут я мав би сказати щось про бидлоту, яка таке робить, але в мене просто немає слів.
Їдемо далі. Темніє доволі швидко, а перед нами ще близько сімдесяти кілометрів дороги. Звісно, це небагато, скажете ви, і будете праві, але проїдьте їх на луазі, і ви зрозумієте, що все доволі відносно. Адже цей автомобіль не створений для поїздок на релаксі. Він вимагає від водія завжди бути на поготові, особливо якщо авто з рідними гальмами та рульовим. Правда, бувають і винятки, як, скажімо, луаз дядька Славіка. Але за п'ятнадцять років луазоводства я бачив всього один такий екземпляр. Тут варто наголосити, що я маю на увазі стоковий автомобіль, бо достойних луазів є багато, з самими різними двигунами, з нормальним підсиленням керма та гальм, навіть з пневмопідвіскою. І я маю надію, що в майбутньому їх буде ще більше, і можна буде з легкістю знайти однодумців в кожному регіоні України. Звісно, це все після перемоги. А зараз ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте донатити на зе ес у.